Вітаємо, дорогі друзі! Це програма «Скільки коштує вечеря?». Я Юлія Городецька. Ми з вами на Привозі. І сьогодні готуємо короночку одеських хазяїк. Ікру із синеньких. Перші синенькі. Подивимось, скільки вони коштують. Тут такі п'ятдесят і сімдесят п'ять. п'ятдесят такі беушні. Хтось вже їв їх до нас. І сімдесят п'ять великі і красиві, але великі. Давайте ще подивимось ціни. Ще давайте подивимось, малесенькі хочеться. О, тут шістдесят п'ять. Дивіться, і маленькі, і красиві. Допоможете мені забрати, я хочу купити? Малесенькі я хочу на ікру.
Лиля, ну смотри, килограмм нужен.
Ти дайте ще пару перчиків. А це цибуля чи... Е...
Это идет гибридно лук с чесноком.
Ух ти, я таке не чула навіть. А який він на смак?
Не такой острый, как чеснок, более помягче.
А його е, кладуть у ікру?
Я думаю, что оно не получится такое вот. Лучше чеснок чистый. Все?
Так, подивимося ще помідорки. А можна вас запитати, як ви готуєте ікру із синеньких?
Ну, я люблю натуральну ікру. Тобто я або зап- за- зап- печу в духовці баклажани, або е, відварюю, а потім під гніт ставлю. Ну, а потім помідорчики свіженькі тру на терочці, цибульку, чесничок, маслічко. Ну, я не люблю зажарену, тому я так все в мене таке натуральне. <laughs> Я з Херсону, зараз я в В П О в Одесі прожив, мешкаю, але я туди їжджу, бо там моя оселя, мій, мій будинок, мій город, де я вирощувала і баклажани, і огірки, і томати. Все було своє, більш-менш. Зараз там дуже важко. Поза тим, люди живуть, люди займаються речами якимись своїми, щось вирощують.
п'ять літрів олії коштує двісті сорок гривень. Будемо рахувати з вами, скільки нам потрібно олії для рецепту.
Розкажіть, як ви готуєте ікру з синеньких?
Баклажаны я пеку в духовке, я их не варю. Потом вытаскиваю, прокалываю ножом, отжимаю между двух досточек, чищу, секу. Через мясорубку не пропускаю, все секу. Лучок, э, цибулку секу, э, помидору. Ну, в зависимости от сколько, допустим, три баклажана, э, три небольших помидоры. Э, чеснок обязательно, по вкусу. Посолила подсолнечным маслом, все, перемешала, и готова икра.
А зараз ми з вами підемо купляти іншу важну деталь – м'ясорубку механічну. Бо в мене, як в людини, яка приїхала з Нью-Йорка, зараз є тільки електрична, але світла немає, як і немає зачіски, і немає попране, поп- е, попрасованої одежі. А у вас є м'ясорубочки?
Да, мясорубки есть. А вы для себя?
Для себе, да.
Да, есть.
Скільки коштує?
шестьсот пятьдесят.
О, це вже подешевше.
А, нож и сеточку затачиваем вам как дополнительный сервис. Бесплатно. А, Закаточные ключи. Мы даем крышку, мы даем банку. А, хозяйка нам показывает, проходит а, экзамен, сдает нам экзамен, и тогда она у нас получает ключ. Ну уж коль пошла такая, такая пляска.
Боже, який вдалий день.
И вот вам.
Боже, лавандочка.
Да.
А давайте зараз подивимось м'ясо, скільки коштує.
Заходите, девчоночки, буду вам дуже рада, дуже-дуже.
А р- а розкажіть, які ціни у вас?
У нас ціни починає з колбасочки. Є триста гривень, є двісті вісімдесят, смотря яка. Говядина, допустим, вона дорога, то й колбаса, соответственно.
А що подешевше?
Дешевше ось сальна колбасочка сто п'ятдесят гривень. Вона меляна, вона добра теж. Тільки це на такі зуби, ну, всякі є різні. От.
А м'яско?
М'яско можна дати і двісті п'ятдесят, печене триста гривень. Так само почеревок, ось, все залежить від е, копчення. Оце гаряче копчення. Воно е, менше печеться, як оце го. М'ясний, добрий, хороший. На.
М-м-м.
Я вам дам ще вяленого, щоб ви понімали, що то воно є.
Що ви робите зі мною? Боже, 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 боже.
Вялене теж добре.
Давайте я куплю.
Не надо. Не надо. Я вас пригощу.
Як вас звати?
Тамара мене звати.
Приходьте до Тамари.
Другий раз забувають, як звати. А як я кажу, цариця Тамара, вони вже знають. Привіт, цариця, кажуть.
Скільки коштує ваша бринзочка?
Коровья сто сорок, козья сто шестьдесят, овечка сто восемьдесят.
А звідки?
Севериновка. Это Межлиманье, Одесская область.
Скільки у вас коровок?
Три. пятьдесят овечек, пятьдесят козочек.
А розкажіть про ціни на, на сир, на запіканку, на яйця.
Ціни на запіканочку пів кі- кілограма, то есть кілограм сто п'ятдесят гривень, жирний творог сто двадцять випечений в печі, обезжиренний е, сепараторний шістдесят, п'ятдесят гривень. Млинці сто шістдесят кілограмчик, медик сто п'ятдесят чистая акация і молочко тридцять гривень літр.
А масло та олія?
А масло триста гривень со, со сливки. Очень вкусное масличко.
А сметана та сливки?
Сметанка сто и сливки по двести.
А я ось хочу робити сирники, наприклад. Який творог ви?
И обезжиренный, лучше всего обезжиренный сухенький творог.
Що ваше найулюбленіше з цього?
Ну, дивіться, я ж взагалі не рибна жіночка, тако, знаєте, я сладенька жінка, я люблю сладке, сладке, да. Найулюбленіші мої гулівери, джеки, ромашка, <laughs> а рибка в нас обалденно класна. Ну, саме таке, ви маєте в виду, що більше лучше всього продається, да? Лучше всього продається це малосольна рибулечка у нас, тому що вона така вкуснюлечка, як сама світулечка, ви розумієте, да? Рибулька, як і світулька. <laughs> Дивіться, ну, рулетики в нас є вялені, по тисячі п'ятсот гривень за кілограм, є з креветкою, є з мідіями, є копчені, тисяча триста гривень за кілограм, є дуже вкусна ескалара і мерлін, дев'ятсот гривень за кілограм. Ну, дивіться, ціни якби не мінялись, от які вони були, просто що помінялося, подешевіла рибка на двісті гривень на кілограмі. Ну, форелечка, я люблю працювати з форелькою, ну, чи не знаю надовго, тому що, ви знаєте, ціна сьогодні така, завтра така.
Ну що, ми з вами скупилися. Частину продуктів я зараз понесу до редакції і віддам ці смачні подарунки нашим редакторам і колегам, а іншу частину понесу домой і буду готувати. Бажаю всім вам смачного літа. Побачимось!